Може, ти бачив пана? Вчора він зник, невідомо де. О, я знаю, я його прибив, каже він. А брати поклали його в старий льох. Розшукачі поліцейські звеліли Петрові: винеси його звідти, ми поглянемо, чи то він, чи ні. Парубок поліз у льох та й питає звідти: а у вашого пана була борода? Так, кажуть слуги. А у вашого пана були роги? Поцікавився Петр. Ні, не було. А хвіст у вашого пана був? Бо цей з хвостом. Ні, не було, розсердилися вони. То ти ж винеси, ми поглянемо, що там у тебе таке. Петр виніс тушу козла, слуги і розшукачі перепитали: оце і є той, кого ти вчора забив? Саме він, кивнув Безштанько. Слуги пішли своєю дорогою, і на цьому все скінчилось. Скоро Петр пішов у місто і купив собі нарешті штани. Одягнув їх і одразу порозумнішав. Став як всі люди. За знайдені гроші Петр купив собі окремий хутір, одружився і зажив по-тихому, мирно, обробляючи своє поле і вирощуючи худобку. Козочок, як у баби, курочок і даже свинку з поросятками. Тож на добраніч вам, діточки, Мартуся, Ігорюся, Мішка. Солодких снів. Пока.